У Тернополі з нагоди Дня вишиванки вже не перший рік поспіль пасажири у вишитих сорочках їздять безкоштовно у тролейбусах та маршрутках. Як це було сьогодні? Давайте подивимось.
Отже, в таке прекрасне свято. По-перше, хочу сказати всі на вишиванки українців, які знаходяться тут в нас вдома, які за кордоном, які розповсюджують наш традиційний одяг. І також дуже цікава акція, яка сьогодні відбувається в Тернополі, це заохочення всіх тернополян і не тільки, також приїжджих одягати вишиванку.
Як кажуть пасажири, така акція до свята дуже приємна.
Я думаю, що це дуже крута ініціатива. Це мотивує людей частіше вдівати вишиванки. Для них це буде таким бонусом. Я кожного року вдіваю вишиванку не тільки в цей день. Вишиванка моєї сестри. Вона мені більше подобається, ніж моя.
Я пенсіонер і так безкоштовно їжджу, немає різниці для мене, але приємно.
Одягнули вишиванки й чимало водіїв. Як розповідають вони, цьогоріч пасажирів у вишитих сорочках дуже мало.
На жаль, цього року дуже мало людей в вишиванках, як і водіїв. Дуже шкода, що так. Але дуже радує душу, коли до тебе заходять в автобус люди в вишиванці. Мою вишиванку вишила мені дружина і дві мої дочки допомагали, всі три.
Непогано, людям приємно. Ніби дрібничка, але приємно. У мене постійно. Свято вишиванка, свято вишиванка. Всі люди знають.
Студенти сьогодні їздили в вишиванках, а старші менше, ну теж мають.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.